Отже, друзі, Олександр Куцик, один з президентів Athletic futsal. Як поєдинок?
Добрий день. Ну, нервово. Нервово. Сум, це не технологія, це достатньо така потужна команда. За цього там в кожному епізоді, кожну хвилину, кожну секунду йшла боротьба. Але ми багато не забили.
Да. Ну, також і у суперника також були моменти, де могли відзначатися, але це найважчий поки що поєдинок.
По рахунку, напевне, що так, але я хочу не сказати, в Жовтих Водах там була не прогулянка. І в матчі за МСТ у нас була абсолютно не прогулянка. Просто до забитого м'яча зазвичай все грається. Хто перший не забиває, той перехоплює ініціативу. Але коли команда вирівнює ситуацію, то психологічно вони вже більш настроєні на другий гол. Розумієте? Тут моменти психології.
Дивитися, три матчі, три перемоги. Можливо, це там надасть або впевненості, або якось розслабить команду. Це як ви вважаєте? Хоча, знаючи тренера, то неможливо.
Дуже, з приводу Олександра Анатолійовича я скажу, що дуже багато хто там мені, Саміру, там постійно це казав, що от у вас такий кабан, він такий сякий. А от зараз Олександр Анатолійович не показує, хто в домі господар. От, і він налаштовує команду, і він живе з цією командою навіть більше, ніж ми. От, він з ними, знаєш, це просинається з самого ранку і лягає спати вночі. От, тобто <clears throat> три перемоги, ну, я вважаю, це гарний старт.
Так, гарно.
Але є ще матчі відповіді. І ми зараз там не будемо казати, що все, капець, ми такі круті. Ще досить довгий путь.
Ну, також не міг не відзначити перший забитий м'яч Віталій Дзюба, як завжди.
Дзюба то взагалі машина, ну, розумієте, він у нас не просто капітан, він один з лідерів нашої команди, і від нього дуже багато чого залежить на полі. Із-за цього там і він по опиту, звичайно, там найопитніший гравець нашої команди, який і за збірну, да, пограв. От, то від нього дуже багато цим залежить.
Все, дякую ще раз з перемогою.
Дякую.
Всього найкращого.